Зазвичай, коли ми говоримо про порятунок планети, економіку сприймають, ну, як головного лиходія. Але що як це не так? Що як насправді вона один із найпотужніших інструментів у наших руках? Давайте спробуємо подивитись на екологічну кризу саме через економічну призму. І ось воно, ключове питання. Чи справді економіка з її попитом, пропозицією, стимулами та ринками може запропонувати нам вихід? Повірте, це не якась там теорія, це без перебільшення, одна з найважливіших розмов сучасності. Гаразд, для початку давайте домовимось. Подивімось на забруднення не як на щось погане з моральної точки зору, а просто як на м- неминучий побічний продукт. Побічний продукт нашої економіки. І щоб не заплутатись, візьмемо головного винуватця зміни клімату – вуглекислий газ – С О два. А тепер просто вдумайтесь у це. Нинішній рівень С О два в атмосфері найвищий за мільйони років. Мільйони! Це ж не просто якась цифра у звіті. Це, по суті, сирена, що лунає для всієї нашої планети. Проблема вже не десь там у майбутньому, вона тут і зараз. І ось тут, знаєте, починається найцікавіше. Тому що з точки зору економіста рецепт боротьби із забрудненням виглядає, ну, напрочуд просто, можливо, навіть занадто просто. Дивіться, все зводиться до двох простих кроків. Крок перший – знаходимо головних забруднювачів. Це, власне, не секрет – спалювання викопного палива. Крок другий – робимо так, щоб ми спалювали його менше. Тобто або обмежуємо пропозицію, або зменшуємо попит. Здається, все логічно, правда?
Але ж, якщо все так просто, то чому ми досі тут, у цій самій точці? Чому ця проблема така складна? Відповідь, як виявляється, криється глибоко в самих основах того, як працює наша економіка.
Окей, давайте розбиратися, чому в реальному світі все набагато складніше. Тут прості теорії натикаються на дуже серйозні перешкоди. Перша велика проблема називається негативні зовнішні ефекти. Звучить складно, але ідея проста. Уявіть собі ціну на бензин. Вона покриває видобуток, переробку, доставку, але ж вона не враховує вартість шкоди для клімату або для нашого з вами здоров'я? Ні. А хто за це платить? Ми всі, усе суспільство. Економісти називають це провалом ринку, бо ціна, по суті, каже нам неправду про реальну вартість.
А це, у свою чергу, приводить нас до другої проблеми – трагедії спільного. Атмосфера – це, по суті, як одне величезне пасовисько, спільне для всіх. І якщо кожен пастух буде думати тільки про своїх овець і намагатиметься випасти якомога більше, що станеться? Правильно, пасовисько виснажиться, і в підсумку програють усі. З атмосферою те ж саме. Кожній окремій країні, кожній компанії вигідніше трошки забруднити, а от наслідки, наслідки відчуваємо ми всі разом.
Так от, якщо ринок сам не справляється з цими провалами, значить, хтось має втрутитись. І тут на сцену виходять уряди. У них є цілий арсенал економічних інструментів, щоб, так би мовити, змусити ринок грати за правилами, корисними для планети.
Якщо узагальнити, то є три основні шляхи. Перший – пряме регулювання, тобто просто заборони. Другий – цінові стимули, щоб впливати на вибір. І третій, найцікавіший – створення спеціальних ринків.
І тут чудово працює стара добра метода батога і пряника. Батіг – це, наприклад, податки на бензин. Забруднюєш – плати більше. А пряник – це субсидії. Купуєш електромобіль – отримай знижку. І те, і інше змушує і компанії, і звичайних людей рахувати гроші і робити вибір на користь екології.
А є ще один, такий, знаєте, дуже хитрий інструмент – система обмеження та торгівлі або cap and trade. Як це працює? Крок перший. Уряд каже, ось наш ліміт на забруднення на всю країну. Більше не можна. Крок другий. Уряд роздає компаніям дозволи на ці викиди. А тепер найцікавіше. Компанії можуть торгувати цими дозволами. Якщо одна компанія модернізувалась і забруднює менше, вона може продати свої зайві дозволи тій, якій скоротити викиди важче. Так створюється цілий ринок, на якому бути екологічним – це буквально вигідно.
І от, здавалося б, інструменти є. Але подивімось на реальність. Прогрес, м'яко кажучи, не надто швидкий. Прогнози показують, що частка відновлюваної енергії зростає, але викопне паливо ще дуже довго буде домінувати. І це просто нагадує нам, наскільки міцно вся наша глобальна економіка сидить на голці дешевої, але брудної енергії. Ну добре, може тоді вся справа в технологіях. Треба просто робити все більш енергоефективним. І все? Звучить логічно, але тут у гру вступає людська психологія, і вона приносить нам такий собі сюрприз, який економісти називають ефектом віддачі.
Суть цього ефекту дуже проста. Коли якась технологія робить щось ефективнішим і, відповідно, дешевшим, ми починаємо цього чогось використовувати більше. І в результаті вся початкова економія може просто зникнути. Або навіть піти в мінус. Давайте подивимось на простому прикладі. Ось, скажімо, є у нас Генрі. Він вирішує зробити добру справу, купує нове суперекономне авто. І для довкілля краще, і гроші заощадить. Здавалося б, ідеально.
І спочатку все так і є. Генрі щасливий, бо його витрати на бензин різко впали. Але що він робить із зекономленими грошима? Можливо, тепер він частіше їздить на вихідні за місто. Або, може, він вирішив, що тепер може дозволити собі ту відпустку і полетів літаком. І що в результаті?
Так, його авто тепер ефективніше, але загалом його особистий вуглецевий слід не зменшився, а може навіть і зріс. Ось це і є той самий ефект віддачі.
Так до чого ми приходимо? А до того, що якоїсь однієї чарівної палички, чи то технології, чи то ідеального закону просто не існує. Це неймовірно складна проблема, і вирішувати її треба всім разом, на всіх рівнях одночасно.
І знаєте, цей рух вже йде. На міжнародному рівні дипломати домовляються про угоди. На рівні держав уряди вкладають мільярди в зелені технології. Подивіться на Китай, він лідер з інвестицій у відновлювану енергетику. Корпорації теж не стоять осторонь, розробляють інновації, скорочують викиди, ну і, звісно, споживачі, які все частіше роблять свідомий вибір. І це не тільки про багаторазові торбинки. Кожен з цих елементів – це важливий шматочок великого пазлу.
Але ось головна думка, яку треба зрозуміти. Індивідуальні зусилля – це, звісно, добре і важливо, але їх самих по собі просто не вистачить, щоб вирішити проблему такого гігантського масштабу. Ці зусилля мають йти пліч-опліч з системними, сміливими змінами і в політиці, і в бізнесі. Це наша спільна справа, спільна відповідальність.
І зрештою, все це зводиться до одного, мабуть, найголовнішого питання. Економіка не дає на нього готової відповіді, але вона допомагає нам його дуже чітко поставити. Де він, цей правильний баланс? Баланс між процвітанням, яке покращує життя мільярдів, і збереженням нашої планети, яка, власне, і робить це життя можливим. І це те питання, відповідь на яке ми всі маємо шукати. Разом.